Близько третьої години ночі автівка рухалася по вулиці Сосюри. Водій не впорався із керуванням. Автомобіль перекинувся на дах та опинився ось на цьому місці. В ньому було троє людей. За даними патрульної поліції, ніхто не постраждав. Патрульні встановили, за кермом був неповнолітній 17-річний хлопець, який не має посвідчення водія. За кермо автомобілю «Toyota Carina» сів без дозволу батьків.
За порушення правил дорожнього руху, які призвели до дорожньо-транспортної пригоди, щодо водія складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За керування автомобілем особою, яка ніколи не отримувала посвідчення водія, щодо водія складено протокол за частиною 2 статті 126 та за керування автомобілем без полісу обов'язкового страхування складено ще один протокол за частиною 1 статті 126.
Справу направили до суду. За вчинки хлопця відповідатимуть його батьки. Їм загрожують штрафи сумарно близько 5 тисяч гривень. Олександра Зоста, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.